Скуштувати крафтові продукти та отримати насолоду від авторських виробів локальних виробників. На площі Міцкевича відбувся літній ярмарок франківських дарів. Близько десяти локацій, із кожної чути аромат свіжоспеченого хліба, в'яленого м'яса чи солодкого меду. Франківці часу не гають і одразу купують усе, що потрібно. Не могла оминути прилавок з хлібом і харків'янка Катерина.
Ми сьогодні вийшли погуляти і бачу, що тут якась ярмарка, і думаю, піду подивлюся, що тут є такого цікавого. Дуже люблю випічку, здобу, тим паче, коли це, знаєте, якась там крафтова, домашня, зроблена своїми руками, якась така цікава. Взяли отакий маківничок, дитина обирала, то спробуємо.
Не менш цікава для франківців локація з медовими коржиками. Їх пекла франківка Христина. Жінка вже чотири роки займається випіканням унікальної продукції, для виготовлення якої використовують спеціальні дерев'яні форми з різноманітними візерунками.
Оця форма ратуші, вона є вирізана в дерев'яній формі. Всі оці детальки є вирізані в дереві. Я забиваю це тістом і потім з дерев'яної форми вибиваю. І випікаю, і виходить це. А це обрамлення, оця рамочка, що ви бачите, вона виготовляється окремо.
За словами жінки, вона тільки починає власну справу та запевняє, така продукція неодмінно стане справжньою визитівкою нашого краю та міста.
І щоб було цікаво як для гостей нашого міста, так і для людей, для подарунків. І люди за кордон їдуть, щоб щось представляло наш край і наш регіон. Використовуємо натуральний мед, всі кольори, які в нашій продукції, також натуральні, виготовляються з соків ягід. Старалися, щоб було людям цікаво.
Не тільки поласувати солоденьким, а й придбати в'ялену м'ясну продукцію косівських виробників. Яловичина, курятина, свинина та навіть конина. Усе разом з чоловіком виготовляє Світлана Олексюк. Спеції до них, каже жінка, використовують натуральні, без жодних хімічних домішок. Тож продукція довготривалого терміну зберігання.
Курятину ми додаємо кунжут, у яловичину зерна гірчиці, свинину томати, конину прованські трави. Ну, вона вся різна на смак і індивідуально для кожного. Конина має свій екзотичний смак, але це всім цікаво, бо не так часто можна продегустувати конину чи скуштувати її. Процесом виготовлення ми займаємося з чоловіком самі, маринуємо самі, маємо кімнату, для, де зберігаємо сиру продукцію, сировину, кімнату для маринування, кімнату для упаковування продукції. Все відповідно намагаємося до стандартів виготовляти.
Організувала ярмарок Івано-Франківська міська рада за підтримки програми міжнародної співпраці E U for Business задля того, аби познайомити людей із місцевими підприємцями.
Ми хочемо показати, що наші крафтові виробники роблять в нашій територіальній громаді, В нашій територіальній громаді зареєстровано дуже багато малих і середніх підприємців, тому ми хочемо таким чином їх підтримати, допомогти їх популяризувати їхню продукцію і щоб мешканці більше могли знати і ознайомилися з тим, що вони виробляють.
Придбати продукцію місцевих виробників франківці можуть упродовж дня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.